Що? Дякую менеджерам Bolt, що ви не хочете з нами співпрацювати.
Ми розкриваємо бізнес, будем робить бабло, може прогорим, но піднімем бабло.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Як відкрити точку». Сьогодні ми з вами проговоримо про ваше дуже-дуже-дуже популярне питання, чого ми не замовляємо доставку, і спробуємо разом з вами під'єднатися, розібратися, як потрібно, що потрібно, щоб підключити доставку Glovo. Ну, я ось тицькаю стати партнерським закладом. Ось, і мені вибиває якусь дуже велику анкету. Давайте спробуємо і подивимось, коли, куди воно мене далі приведе. Тип закладу. Хотите стати кур'єром? До чого це? І тут мені а, висвічує дуже-дуже такий довгий шлях анкети, яку мені потрібно заповнювати. Ну, давайте спробуємо. Ну, як я розумію, додаток, кур'єр. Це тридцять три відсотки комісії за те, що я буду користуватися їх платформою та за доступ е, до кур'єрів з розрахунку на одне замовлення. Але я маю ще заплатити три тисячі п'ятсот. Це єдиноразова плата за активацію. Що? Ну, і тут є ще інший варіант, це типу не їх кур'єри, а якщо доставка за схемою самообслуговування. Е- Добре, я спробую далі. Ну, най буде так, може це я щось не так розумію. Ну, тицяєм вибрати. А воно не вибирає нічого, бачите? Да, чудово, все чудово, все дуже класно. Мені надіслали е, лінк на WhatsApp. Мене вибило на ось цей аккаунт, я вже пишу «Доброго дня», а потім я звертаю увагу, що був в мережі десятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Давайте спробуємо за цим номером зателефонувати. Це якийсь жах. Це тупо квест. Ну, цього варто було очікувати, враховуючи те, що вони були в мережі десятого серпня. Ви приймаєте правила та умови, воно мені пише. Я, типу, тицяю по їх лінку, і мене вибиває просто на а, чим ми можемо вам допомогти вкладку у додатку. Ну, можете мені допомогти попрацювати з вами, наприклад. Дякуємо за заповнену форму, ми зв'яжемось з вами найближчим часом.
Невже це було так важко просто залишити номер телефону, щоб я туди зателефонувала, задала весь свій перелік запитань, вони від мене там, я не знаю, отримали якусь собі інформацію, і робота вже пішла. Бо це може, мені здається, тривати ще вічність.
Two hours later.
А вам з компанії Glovo телефонують з приводу співпраці. Заявку залишали на цей номер, так?
Так, так, все вірно.
Хвилина п'ять-десять телефоную вам поспілкуватися з приводу умов співпраці. Зручно вам зараз, не відволікаю.
Да, мені зручно.
Ми ваш заклад, ваше меню розміщаємо в Glovo в мобільному додатку. По меню я вам там потім надішлю шаблон, да, ви зможете в будь-який момент заповнити.
Угу.
І в загальному, як ми працюємо, тобто вам від Glovo приходитимуть готові вже оплачені замовлення, ви просто їх готуєте, упаковуєте і віддаєте кур'єру. На цьому ваші обов'язки закінчуються. З нашої сторони ми несемо повну відповідальність за а, доставку замовлень, тобто якщо з ними щось трапиться під час перевезення, ми вам повністю все оплачуємо. Ми з усіма клієнтами, які приходять від Glovo, також спілкуємось, і безпосередньо ви за допомогою Glovo як і збільшите обсяг продажів, так і е, люди, да, які вас знають, в радіусі десь до двох з половиною кілометрів, матимуть можливість зручно через телефон оформити замовлення.
Угу.
Для підключення це лише разовий платіж дев'яносто дев'ять гривень, він більше символічний, ми вам ще в цю суму зробимо промоакцію з безкоштовною доставкою на один тиждень. І друге, по комісії, дивіться, я би, в нас є стандартна комісія, це йде тридцять три відсотки з кожного замовлення за наші послуги.
Угу.
Ну, якщо є у вас можливість, я вам, можливо, трішки пізніше би міг а, трішки кращі умови підібрати. Так, в принципі, як ми вже е, е, знайомі, вас знаємо, ваш заклад.
Це було б чудово.
Так, в принципі, так. Тому, я думаю, ми вам могли комісію дати нижчу. Я думаю, десь в районі ну, двадцять шість — двадцять сім відсотків з кожного замовлення.
Це було б чудово. А що нам потрібно для цього зробити?
А, да, в принципі, нічого, просто зачекати, думаю, десь впродовж дня, щоб я керівництво уточнив, чи ми можемо це зробити. Думаю, вони погодять для вас. Ми вам такий варіант е, співпраці могли б запропонувати. Треба, щоб ви заповнили анкету, це Google форма. По цій Google формі ми заповнимо, ви заповните дані і ми підпишемо з вами договір. Договір краще буде підписати через електронний підпис.
Да, я знаю, ми так підписуємо з підрядниками.
ФОП, да, да. Через час, можливо. Все супер.
Через вчасно, да.
Все супер. Одразу через час вам підпишемо документ і по меню надішлю шаблон. А ми також хочемо одразу, щоб зі старту, коли ви запустилися, у вас першого дня були замовлення, тому ми рекомендуємо, щоб фотографії ви також нам підготували до кожної вашої страви. Я знаю, ви там наші і новинки запускаєте, якщо хочете, можете і новинки також е- вставляти на Glovo, або можете це меню виставити, яке, в принципі, у вас завжди є в наявності.
Да.
Тут все залежить від вас, що ви нам надасте, те ми і додамо.
Я навіть не знаю, мені тепер буде е, трошки незручно за Те, що я так захейтила весь цей процес на початку. І тут, типу, хлопчик каже, що він наш підписник. Боже, я зараз подумала, що мені напишуть, що у мене там пральна машинка дуже гучно працює.
Всім привіт.
Зачем
Ну, я, вони ще мене не бачили. Привіт. Е,
Ну, привіт.
Всем привет, дорогие друзья, с вами Демон и Андроид.
И Андроид.
сьогодні фоткають нашу шаурму. Сьогодні ми е, позвали нашого друга, е, який фотографа, який для нас зніме наші е, позиції шаурми і все таке інше, для того, щоб вже ми змогли в Glovo розмістити е, наші прикольні фотографії наших шаурм.
Фотографа.
Маленька інформація. Є декілька, декілька моментів, декілька новин. Нам вже приїхали наші отакі от е, штуки. Це типу для нашого благодійного фонду, щоб ви могли допомагати тваринкам, котикам, собачкам і все таке інше, купуючи у нас такі маленькі значки, такі маленькі приколюшки для себе. Половина від вартості піде одразу у банку для фонду допомоги котикам. Лотерейка. Ми вирішили розіграти автомобіль. Автомобіль мій. Це Ford Fusion дві тисячі п'ятнадцятого року. Як ми його розігруємо? Тисяча білетів по п'ятсот гривень. Ви можете придбати необмежену кількість білетів на одну людину. Я якось це все зафіксую, там зроблю форму, форму для, можливо, Google форму, щоб ви змогли написати свої дані, контактні, вибрати номерок, якщо він вже не буде обраний якимось іншим. Буде розіграш, коли він стартує одразу після виходу цього випуску, коли ви вже бачите цей випуск, то він вже стартанув. Коротше, тисячу білетиків продаємо. Стартує розіграш рандомом в прямому ефірі, все чесно, без там якихось махінацій. Ви знаєте, ми все робимо чесно завжди і все чітко. Грати можуть тільки вісімнадцять плюс. Розіграш пройде, і ми з вами списуємось. Йдемо в МРЕО або по довіреності я вам продаю машину, ну, скоріше всього, МРЕО, щоб це все було чітко. Ми це все знімаємо на відео і показуємо вам як звіт. І ще, коли продаються всі тисячі білетів, я на свій розсуд віддаю частину відсотків десять від цієї суми, яка буде, на благодійність або на З С У, або на котиків. Я це все кидаю в банку. Тому дивіться відос, він, він далі, і поїхали.
Ну що, ми відзняли трошки матеріалу для того, щоб розміститись на доставці.
Голова.
Відзняли фоточки. Фотограф нам зробить, я гадаю, через декілька днів ці фоточки, щоб вони були більш-менш привабливими, незвичайними. Поїдемо зараз, подивимось лайтове пакування для того, щоб віддавати шаурму не просто <laughs> в целофанових пакетиках, як це взагалі потрібно робити по феншую. А зробимо, типу, в крафті, напевно, так?
Ну і термо ці пакетики.
Тут вся упаковочка. Зараз ми будемо дивитися, щось обирати. Нам потрібна крафтова упаковка, великі такі крафтові пакетики, щоб гарненько було.
Якось дуже дорого.
Отже, показуємо, що ми обрали. Е, такі пакетики крафтові, ми їх вже зараз використовуємо. Е, вони непогані, і влізає наша здоровенна шавуха, і поміщається, і все прикольно. Е, далі. Далі буде йти такий здоровенний пакет. Е, туди буде класти шавуха, можливо, дві, можливо, три, скільки захочете. Далі зубочисточки, вони будуть йти в комплекті, такі зубочисточки.
Да.
Е, і це все буде застібатись е, степлером.
І чек туди тинь. Ну що, друзі, ми вирішили трошки ради цікавості ще зателефонувати, ну чи надати заявку до Болта, послухати, які у них будуть умови, що вони зможуть нам запропонувати. Я вже заздалегідь, так само, як і з Glovo, трошки собі загуглила, щоб це не було, як у нас з вами було з Glovo, типу, покроково шукати цю анкету. У Болта та ж сама ситуація, як і Glovo. У них нема контактних номерів телефонів. Типу, потрібно так само залишати заявку і чекати, поки з тобою зв'яжеться менеджер. Тому я зайшла на сайт для партнерів Болта і зараз залишу тут заявочку і подивимось, через скільки вони мені зателефонують. До речі, що, що цікаво, я не пам'ятаю, сказала за Glovo чи ні тоді. Зателефонував менеджер мені дуже швидко, ну, типу, там протягом години він вже мені відгукнувся. Ми з вами просто порівняємо, які умови можуть надати ці об- обидві компанії. Плюс Glovo для нас дає дуже вигідний відсоток, який нам дуже-дуже-дуже, в принципі, цікавий, тому що Для вас шаурма так буде коштувати дешевше. Чим менший відсоток з нас бере Glovo, тим, звичайно, менше платите ви, бо ви ж знаєте, що там до звичайної ціни додається там П Д В, додається відсоток компанії і таке інше. Ось тому послухаємо. Може, менеджер якийсь з Болту також не знає, зателефонує мені зараз. У Болта на даному етапі, от те, що я заповнила, заявка ця набагато коротша. Чекаємо, заявку залишили. З Болтом все вийшло трошки швидше, ніж з Glovo. Ну що, друзі, вже минула доба. Болт мені так і не перетелефонували за тією заявкою, що ми з вами залишали на їх сайті. Я, мабуть, як відчувала, коли казала про те, що подивимось, наскільки швидко Bolt, на відміну від Glovo, зателефонує мені, ну, з, за моєю заявкою, скажімо так. Тож, виходу у нас нема, навіть, ну, у мене, чесно кажучи, було і так бажання працювати з Glovo, але ось ця ситуація з тим, що мені навіть не перетелефонували, вона розставила всі крапки над «і», і Bolt це просто, ну, розчарував мене як тільки міг. Дякую менеджерам Bolt, що ви не хочете з нами співпрацювати, що, в принципі, вам не потрібен додатковий дохід. І дякую менеджерам Glovo за оперативну відповідь, за оперативний дзвінок. Мені менеджер, як ви пам'ятаєте, під час телефонної розмови пообіцяв надіслати всі а, умови, файли тощо, що потрібно заповнити. Що я хочу сказати? З основного того, такого найважливішого, що я для себе тут витягнула, це те, що радіус доставки клієнт-ресторан у них два з половиною — три кілометри. Доставка вони обіцяють тридцять п'ять хвилин. Розписав, які у них, у них там сумки кур'єрські. Ось, що мені дуже сподобалось, це те, що а, у них вони самі на себе беруть ризики. Тобто, якщо, наприклад, щось трапляється з нашою їжею під час доставки, ризики за це, типу, бере на себе Glovo. І ми, типу, віддаємо замовлення, а все інше покривається Glovo. Комісія плюс П Д В. Ну, П Д В ось ми ніяк не зменшимо, але комісію нам пообіцяли зробити трохи меншою.
Тому а, для вас це буде вигідніше купувати у нас. Ось. А, єдине, що у них є така штука, як а, разовий платіж, типу, щоб підключити свою компанію до Glovo, ви маєте заплатити, ну, чи ми, чи ви, там, да, я не знаю, для всіх ця ставка єдина чи не для всіх, бо, пам'ятаєте, ми з вами дивились, там було три п'ятсот на сайті, менеджер мені написав дев'яносто дев'ять гривень. Ось, він пише, що це разовий платіж і сплачується після підписання договору. Мені подобається, що вони обіцяють підтримку, але ж подивимося, яка це буде підтримка, це ми вже потім трохи згодом вам розповімо. Ну що, якщо у вас є якісь ще питання, може ми там щось недорозказали. А, фотки ми вже зробили, ви бачили, упакування ми купили, ви вже бачили. Тому очікуйте нас в Glovo, я думаю, після цього виходу, після виходу цього випуску ще десь тиждень, і ми будемо вже в Glovo. За, там, закриємо декілька ще питань, там, договорів і таке інше. Все, всім пока! А, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. А, якщо у вас є якісь запитання, пропозиції, чи може якісь там ще у вас траплялись ситуації з Glovo, чи може з Болтом, чи може ви з Болту і зможете щось розказати, чому така ситуація трапилась, що ви не хочете працювати. Я з радістю це все прочитаю. Можете писати нам в Instagram, можете писати в коментарях. Все, па-па!